Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву з куриних шлунків. Ця страва готується швидко, з'їдається також швидко, бюджетна і неймовірно смачна. Тут у мене кілограм шлунків. Вони досить таки чисті, але я перебираю, дивлюся, щоб не було нічого зайвого. Жирок при можливості лишаю. Але якщо на ньому є такі от сміття, чорненькі такі вкрапинки, то я, звичайно, його знімаю. От бачите, отут треба це зняти. Передивляюсь кожен шматочок. Тоді заливаю холодною водою шлунки, вже перебрані, і лишаю, щоб вони трошки помокли, десь із півгодини. Воду зливаю, перемиваю ще раз, ставлю відварювати. Відварюються вони хвилин 5-10, знову зливаю, перемиваю все і потім тільки ставлю варити. Додаю солі за смаком, а також лавровий листок і декілька горошин духмяного і чорного перцю. Варю на помірному огні до готовності. Скільки варити, ви визначаєте самі, на ваш смак. Дехто любить, щоб шлунки були такі хрумкі, дехто любить, щоб добре були зварені, тобто дивіться самі. Шлунки відварились, я їх витягую з бульйону. Цей бульйон смачний, чистий, я його не виливаю, лишаю, він нам ще пригодиться. Шлунки уварюються, і тому дивіться, скільки їх отут. Не дуже багато, але й не мало. Частинку я відкладаю в сторону, менше половини. Вони нам пригодяться завтра. Завтра я буду готувати з них іще одну страву. Так що заходьте, дивіться, така маленька інтрига. Шлунки трохи подрібню, а то вони такі великі, якось незручно їх їсти. Отак десь на 3-4 шматочки розрізаю, дивлячись, які за розміром вони. Шлунки подрібнила, відправляю на розігріту сковорідку з олією, підсмажую. Поки шлунки підсмажуються, підготую овочі. У мене тут 1,5 цибулини і одна крупна морква. Цибулю подрібнюю на середнього розміру кубики.
Цибулю відправляю в сковорідку до шлунків, нехай підсмажується, а я тим часом займусь приготуванням моркви. Моркву буду нарізати середнього розміру брусочками. Цибуля трохи підсмажилась, додаю моркву, підсолюю, перемішую, а також додаю пів склянки бульйону, у якому варились шлунки. І теж все перемішую, накриваю кришкою і тушкую до готовності овочів. А я тим часом займусь соусом. Для соуса взяла 2 ложки сметани, також чайну ложечку борошна і пів склянки бульйону, в якому варилися шлунки. Все це ретельно перемішую і додаю до шлунків з овочами. Накриваю кришкою і тушкую. Ще додаю чайну ложечку сухого часнику. Ще декілька хвилин прокипить і все готово. Насипаємо і смакуємо. На гарнір я подаю спагетті, а ви можете приготувати будь-що. Це може бути рис, це може бути картопляне пюре, що ви любите. Це буде смачно з будь-яким гарніром. Всім дякую, хто заглянув на мій канал, хто дивиться мої відео, пише коментарі. Якщо не пишете, напишіть, мені буде дуже приємно. Готуйте разом зі мною. Смачного, на все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!